Вітаю! Я Олександра Артамонова.
І я, Олександра Юрченко, і це пілотний випуск програми «Panika.net».
Війна є надзвичайним психологічним подразником для людини. Ми не маємо природнього імунітету, здатного захистити від стресу, що спричиняють бойові дії. Втім, існують правила і практики, які дозволять навчитися спокійніше сприймати ситуацію, тим самим зберегти фізичне здоров'я та душевну рівновагу.
Війна проходить не лише на лінії фронту, війна всередині кожного. Там вона фізична, поза ним психологічна. В умовах воєнного стану важливо підтримувати внутрішню комунікацію. Регулярне спілкування дозволяє впоратися зі стресом, а зворотній зв'язок додасть впевненості.
Психологічна війна – це атака на ідентичність кожного, та, зокрема, на базові питання. Хто я? Яка моя функція? Яке моє місце та що мені робити? У військових з цим проблем переважно немає, а от у цивільних ідентичність під сильним ударом. Через велике психологічне навантаження багато людей відчувають дискомфорт та розгубленість. Нерідко трапляються й панічні атаки. Що воно таке та як з цим впоратися? Послухаємо поради від ЮНІСЕФ. Панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий досвід. Атаки можуть налякати, але зазвичай їх можна легко зупинити. Часто їх може спричинити тривожність із приводу чогось або переживання важких чи стресових ситуацій, тому за можливості спробуйте уникнути їх. Серед симптомів – задишка, прискорене або ускладнене дихання, запаморочення, прискорене серцебиття, тремор тощо.
Порядок дій у разі панічної атаки наступний. Перше. Прийміть та проаналізуйте, та ні в якому разі не ігноруйте ситуацію. Прийняття – перший крок до перемоги. Друге. Згадайте алфавіт, порядок кольорів райдуги, порахуйте. Нехай ваш мозок абстрагується. Третє. Зосередьтесь на диханні. Четверте. Знайдіть безпечне місце. Це може бути знайомий простір, наприклад, ваш дім або навіть уявне місце. П'яте. Скористайтесь органами чуття. Сядьте зручно, відчуйте запахи, побачте кольори. Це допоможе зосередитись.
Війна – це час відповідального лідерства. Комунікація дозволяє генерувати нові ідеї. Головне правило – підтримувати її та залишатися оптимістами. Позитивне мислення мотивує усіх навколо. Безумовно, не варто забувати і про вдячність. Завжди і особливо зараз важливо дякувати людям за їх підтримку. А наостанок коротка медитація для заспокоєння та концентрації.
Максимально глибокий вдих животом, максимально глибокий видих. Повторіть декілька разів. На рахунок 1, 2, 3 затримайте дихання. Видихайте впродовж наступних 3 секунд. Сядьте на підлогу, спина рівна, руки на колінах, очі заплющені. Дихайте повільно, допоки не відчуєте спокій. Відкрийте очі, візьміть ручку, чистий аркуш і записуйте всі слова, які спадають на думку. В рядок, хаотично, з натиском, як завгодно. Концентруйтесь на виведенні літер, на кольорі ручки, якою ви пишете.
Плетіть маскувальні сітки, допомагайте вимушеним переселенцям та підтримуйте ЗСУ. І не забувайте ділитися лише перевіреною інформацією.
Робіть те, що можете, і там, де можете. Головне, залишайтесь у безпеці. До наступних випусків.
Па-па!
Па-па!